Привіт, друзі! Час сіяти моркву та цибулю сіянку. Потрібно за, е, зарівняти, скажімо так, ділянку. У мене такого виходу якби немає, мушу залазити туди культиватором. Хоч і по-правильнішому було зайти туди боронами, але борони не так, як би сказати, вирівняють, як вирівняє, як зробить це культиватор. Е, боронами зайти зараз, а потім вже коли буде садитися інші там певні культури, які мають садитися, то зайти культиватором і дорівняти. Два рази не хочу їхати на город, там затолочувати трактором, так як город без вильоту, ну, в плані тому, що виїхати десь на дорогу чи на кінець, ну, на кінець города, де є розвернутися і заїхати назад, щоб не крутитися на самому городі. Так як розумієте самі, що трактор під чотири метри, пару маневрів потрібно зробити, і як їх робиш, затолочуєш ці поперечні, а вже там ущільнення ґрунту і не так росте, не так взагалі росте, як, як повинно бути на м'якому. Тому зроблю це зараз культиватором, хоч і рано ще основну площу таку робити, спушувати, тому що з однієї сторони боронами краще, так як не спушується ця поверхня і не йде е, випаровування вологи звідти. А культиватор оцю тему додає. Краще це проходити штригельними боронами, боронами важкими, оці моменти робити все ж таки, як і по технології потрібно. Але зроблю це культиватором виправдання того, що тут практично має бути все стояти під полив. Тобто оцей момент такий нівелюється. І оброблятися буде, звісно, там все сапою. Такий універсальний народний метод проти боротьби з бурянами. То до того моменту, коли буде садитися, почнуть, тому що зараз після культивації почне, почнеться е, стимулювання росту бурянів, то вже потім забереться це сапою. На таких ділянках присадибних, особливо де горіхи, так як в мене дерева різні посаджені, краще це все робити, звісно, меншою технікою, де вона така маневреніша. Але поки що йдемо таким чином. По культиватору, друзі, культиватор ширина захвату метр вісімдесят, агрегатується з трактором двадцять чотири кінських сили. Стоять сім лап шириною, не пам'ятаю, мені здається, двадцять вісім. двадцять вісім лаби, що попереді, що ззаді. Також ця рама в мене слугує як і картоплесажалка, тобто знімаються ці всі стійки, ставляться попереді отам дві труби. Поки що відрізана сідушка, але в процесі ще побачимо, тут ставиться сідушка, ящичок. Ззаді ставляться пригортачі, три штуки таких, і слугує як картоплесажалка. Е, також слугує як і картоплепідгортач, тобто забираються ті, тих дві труби попереді і залишаються лише підгортачі ці ззаді, і можна підгорнути також роткові. Незручно це робити на таких городах, так як потрібно е, з боків уже цю процедуру, тому що засадити ще можна, якось там на межу виїхати, е, так втулити, щоб засадити попри межу. А коли вже підгортати, то це вже функція така незручна, оці городи без вильоту, ну так як я кажу.
Що потрібно розвернутися, повернутися, зайти в інше міжряддя, задом проїжджаєш, підгортаєш знов, а щоб розвернутися в іншу сторону, то ну, незручна функція, все ж таки, ще раз повторюся, краще така маневреніша техніка для таких малих городиків. Підгортачі сказав. І третя функція ставляться, чи вже четверта, чи четверта, мабуть, ставляться ці колеса отак збоку, перекладаються ці лаби на ширину міжряддя. Ще потрібно, я також думаю, покласти вже не двадцять восьма лаба, а які там йдуть тридцять шості чи оці самі ширші, покласти їх, щоб більше трішки був захват і слугує як культиватор для міжрядкового обробітку. Така багатофункціональність його, ну зрозуміло, що під час посадки картоплі підгортання каток знімається. Тобто і <laughs> в процесі вже також, коли міжряддя робиться на соняшнику чи кукурудзі, то знімається цей каток, бо ефективність, звісно, його буде доволі непогана, <laughs> але все буде після нього лежати. Ще одне, навісний культиватор без передніх коліс, тобто глибина обробітку його виставляється к катком. Тут знаходяться такі отвори, такий шплінт, отвори на цьому е, кутикові стоять так само і з цієї сторони, і виставляється глибина ними, яку потрібно відрегулювати, витягується, розшплінтовується цей шплінт і виставляється на той отвір, який потрібен. Ще про стійки йдуть такі кріплення, доварив я до стійки такий е, четвірку, ну, шмат желіза, скажімо так, просверлив в ньому отвори. І на рамі, ну, можна побачити, ось це такі самі, це тут лише чіпляються у мене підгортачі. Ну, ось звідси буде видно, до рами приварена така сама четвірка метал і вже прикручена наскрізь. Ось бачите, такими двома болтами на вісім. Коли проводив культивування, ніяких питань з цим не було, але десь, коли проводиш цю процедуру на городах, особливо під межу, і де зачіпиш якусь корінячку, ну десь так, яка погано виоралася, або плугом минувала і залишилася в землі, був один такий момент від за цей весь період часу, то просто зрізало ці болти. Два інших і пішов далі. Значить, що зараз буде потрібно, це виставити глибину самого культиватора. Так як цей культиватор без передніх коліс, тут глибина виставляється самим катком і цим винтом. Якщо виставити все нормально, в принципі, він працює по заданій глибині без питань ніяких. Значить, що роблю? Підставляю п'ятисантиметрову таку е- плитку під сам каток.
Опускаю. Як бачите, що задні стоять нижче, а передні стоять вище. Тобто потрібно ось цією тягою відрегулювати, опустити передні стріли нижче, щоб вони були в одній площині по відношенню до поверхні площі. Тоді буде, не, щоб передки не задерті були вгору і не опущені вниз. Якщо будуть опущені вниз, вони будуть горнути. Якщо будуть задерті вгору, погано культиватор буде лізти в землю. Тобто він повинна площина його, площина низу стріли повинна стояти паралельно ґрунту. Ну, як би сказати, в горизонтальній площі ґрунту. Я його зараз заглублю. Це більш таке налаштування потрібне для, е, ну так як сплошний культиватор, він предназначений для обробітку ґрунту перед посівом, тобто це такий основний обробіток ґрунту, на глибину е, посіву зерна, там кукурудзу, соняшник, ну, насіннєвого матеріалу. Тобто не глибше. Я заглублю, так як у нас має бути тут основна частина посаджена е, під полив, ми будемо поливати, а мені зараз завдання вирівняти краще цю поверхню. п'ять сантиметрів по ораному, не оброблену боронами перед цим, ну, частково не вирівняно, то це трішки буде маловато. Тобто він десь піде нижче, десь вище, самі розумієте, що по боронованому він спрацює прекрасно. А тут, тут я зараз трішки заглублю, є в мене такі отвори, кожен отвір, глибина регулювання два з половиною сантиметри. Тобто в мене буде десь сім з половиною сантиметрів глибина. Оце, що поставив, вже казав, його і потрібно враховувати цей момент, коли виставляємо культиватор. Якщо культиватор з передніми колесами, там регулювання зовсім інше. Якщо такий вид культиватора, де регулюється заднім катком, то потрібно це враховувати так. І там також з колесами, так як іде просідання ґрунту під колесами. Тобто такий момент потрібно враховувати. Ну що ж, друзі, хтось телефонує. Приїхали, друзі, якраз насіннячко, погляньте. Протруєне. До діла. Замовив сонях, сорт Альдазор. Також ще замовив Бомонт. Хочеться так, чому замовив Бомонт, так як того року для багатьох, я думаю, для вас відкрив я цей сорт, показав всі його е, процес обробітку від посіву до збору, який був результат. Результат був один із найкращих, який я почув, яких, з ким я спілкувався, хто розповідав. Підходили також під час збору, питалися, що це за соняшник, тому що того року було тих дві неділі засухи такої пекельної, і багато соняхів у нас не витримало, посохло завчасно.
Листя, листова система була похожа ні на що. А коли збирали, підходили хлопці, дивилися, питалися, що за сорт, тому що стійко стояв доволі так, показав себе і урожайність показав непогано. Це був сорт Альдазор. Я розповідав, мені приємно, що такий сорт я для декого того, кого знаю, я відкрив і показав такий спектр від посіву до збору, все як було, по правді, по-чесному. Посіяний він був того року в строки, не пам'ятаю, на квітні місяці в районі п'ятнадцяти чисел. Е, посіяний був без нічого, гербіцидний обробіток проводився, ні інсектицидного, ні фунгіцидного обробітку не проводив, так як пішли певні трішки такі дощики було, а потім я не, і похолодання, і я не встиг е, з таким кліренсом трактора заїхати вже кропити. Вже лишив те, що буде, та й буде. І, в принципі, так того року там якась болячка ходила по соняшнику, і всі ходили, бігали, кричали. Я також ходив, але не кричав, ходив по ділянці, дивився, шукав її, слава Богу, не було. Так і все пройшло без ніяких кроплень і доволі непоганий результат показав. Також ще хоч хочеться мені вже, е, так як з Альдазором така тема пішла і було цікаво показати його в процесі вегетації весь результат, замовив ще Бомонт. Подивитися також, як він буде в нашій зоні вирощувати. Я думаю, буде, ну, так як в мене небагато тих наділів, то приходиться отак показувати і відкривати для когось певні сорти у наших кліматичних зонах, як вони себе поводять, яку вони урожайність е, дають, при якому обробітку і якому підживленні. От такий момент мені приємно, що комусь це, а я знаю, що це цікаво і інформативно. Кукурудза сорт Маніфік двісті вісімдесят ФАО того року я сіяв, була основна ставка на нього, і там би практично, ну, як би сказати, по ідеї і по сортові я не прогадав, сілося вісімдесят кілограмів селітри, обробіток, вегетація прекрасно, все далі, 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 два двадцять висотою, по два качанчика рівномірно на одному рівні, я такого бачив лише в агрофірмах. А тут побачив це у себе, що, тому що того, тими роками я сіяв певні сорта, вони мені, ну, як би сказати, по правді, що не сильно, е, це якби було засіяно, то й було засіяно, а це вже дійсно, що такий рівень доволі непоганий, але дві неділі жарі спалило листову систему і то все помножило на ноль. Хочу поглянути на такий сорт ще цього року, все ж таки, тому що вважаю той рік і тих дві неділі жарі, е, незаслужена її буде от такий кінець. А який буде цього року, покажу, розповім, як все є. Друзі, кого цікавить насіння торгової марки «Агро-Ритм», в описі під відео я залишу е, контакти менеджер Олександра. Хто хоче замовити е, Альдазор, Бомонт, Маніфік. Я надіюсь, цього року він все ж таки підтвердить свою назву і покажу все так, як є. В описі під відео я залишу контакти. Переходьте, телефонуйте, ще раз повторюсь, менеджер Олександра, замовляйте насіння. Що можу сказати, то скажу. Альдазор вразив не мене одного, Маніфік також вразив, але та жара не дала йому відкритися цьому сортові так, як є. По Бомондові побачимо. Посадимо так разом Альдазор і Бомонд. І буде цікаво спостерігати за, за процесом вегетації, за листовою системою, як розвивається, як оці всі питання будуть. І, звісно, дасть Бог, по урожайності порівняє певні моменти. І по процесу вегетації побачимо такі, чим відрізняється, що до чого, як. Замовляйте. Менеджер Олександра того року був менеджер Євген, посіяв Альдазор, розбагатів і живе собі спокійно, може собі дозволити геть і не працювати. Замовляйте, менеджер Олександр, телефонуйте, кому потрібно, кого цікавить. За якість гарантую, процеси всі показував, показував так, як є, і буду показувати так, як воно є. Довго розмовляти не будемо, їдемо, трішки покрутимося між тими горіхами. Поїхали. Про що я веду мову, бачите, що три метри, ну, воно буде зараз затолочуватись, буду вивертати. І ще одне, оця оранка між цими деревами, що залишається яр, а ти без нього, ну, ти якби не орав, все рівно яр залишиться. Тут чи в розорку пускати, чи навпаки скидати в скибу. Два ярі залишаться або по боках, а якщо розорувати, то один гарний залишиться посередині. Але ну щось трішки вирівнює на таких поверхнях. Хоч і тут заглубилося доволі сильно, а тут пройшло так поверхнево. А яр вже якби залишається. Ну, зараз побачимо, як буде трішки по-рівнішому. Тут повинно спрацювати до діла.
Про що я веду мову, бачите, йде просідання таке більше, ніж навіть три сантиметри. Його також потрібно враховувати, так як такі культиватори, вони виставляються, ну, їхні направляючі колеса, це йдуть колеса на самому тракторі. Тобто цей потрібен момент враховувати. Мокровато ще, як бачите, вологи, в принципі, вистачає. Налипання йде таке на стріли немаленьке. І так як проходжу назад з піднятим культиватором і по тому ж самому слідові їду, йде ущільнення доволі сильне ґрунту. Так як розвернутися немає можливостей, як почну зараз розвертатися на кільцях, то метра чотири точно затолочиться. Через кожних, рахуйте, метр вісімдесят, а мінус перехват десь двадцять сантиметрів, метр шістдесят доведеться, ну, таке ущільнення буде непогано оцих країв. То як варіант підняти вгору, тут його опустити. Ну, отакий момент відбувається, що непогано, бачите, ущільнюється доволі добре. Оце де проходить колесо, воно і йде грудка оця, отакий момент трішки неприємний. Все ж таки для таких городів і для таких ділянок потрібно менш, більш маневреніша техніка. Це моя, звичайна думка. Ну, ще, звісно, чесничок, цибулька посаджені. Потрібно їх обходити. Ну, менше з тим. Зараз здоров'я.
Що мені не сильно подобається, скажу вам так, як є, що за задніми цими чотирма стрілами йдуть отакі борозди на всю довжину. Каток він їх не загортає. Тут потрібно, щоб стояла якась гребінка. Тоді буде воно робити таку прям градочку. Ну, вологи вистачає, що трішки заглібив, що і неправильно, така зараз сира, похмура погода, що воно підсушить верхній шар ґрунту і звідти не буде такого інтенсивного сильного випаровування. Верхній оцей шар буде там два сантиметри, два з половиною сухого, якби, що е, воно буде таким термосом для нижнього вологого ґрунту, слугувати таким чином. Що я думаю, що це так нормально. Ну, трішки що заглиблено, що не бажано це робити. Ну, от цими ярками потрібно буде робити гребінку, щоб воно робило прямо градочку. Але в цілому нормально, правильно?
Нормально.
Нормально. До діла. Такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте. До наступних відео. І хай щастить.